Так, повернувся я до нашого колеса. Не знаю, TikTok пропустить, не пропустить це, що спущене. Нам потрібен буде бензин. Так що є можливість, робіть це на відкритому поверхності. Я ж, типу, маю зробити якось так. І заливаєте по чуть-чуть по кругу цієї бензини, щоб вона попала трошки в диск. Пик. Отак от. Головне, не переборщіть із бензою по кругу. То обливаєте і небагато. І вам потрібно буде другий нюанс. Спички. І ви зрозуміли. Так що дивимося і не повторюємо. І такий фітільочок. Як бачите, колесо пристало, але потім назад відклеїлося. Прийдеться повторювати знову. А лучше це поставити насоса. О, задимів. І все у вас вийде. Так що, поки не прощаюсь, дубль два буде.